Добрий день, колеги-пасічники, а також споживачі бджолопродукції. В частності, я зараз знімаю серію відео по пилку. Зараз привіз пилок на нову пошту, заказали, відправляю. Е, Пилок це по своєму і свого досвіду можу сказати, що мені, так як мені вже за шістдесят, нормалізує тиск сто двадцять на сімдесят, коли я вживаю пилок. Було такий період, що я не приймав через те, що був у відрядженнях, то починали боліти сустави в колінах, особливо ліва нога, і тиск сто сорок на дев'яносто. Коли споживаю пилок, ці всі негаразди проходять. Тому, пасічники, збирайте пилок, не тільки мед, реалізуйте, заробляйте на цьому кошти. А споживачі, які купляють у мене або у сина пилок, всім добра, здоров'я, будьте здорові і живіть довго, щасливо з нашими продуктами бджільництва. Це самий екологічний пилок зараз, тому що бджоли приносять його зараз ні на полях, ні в садах нічого не цвіте. Бджоли приносять його з берега, з лісу, там, де ніколи нічого ніколи не оброблялося, тому це екологічно чистий продукт зараз. Самий ранній пилок — це екологічно чистий. Тому всім добра, здоров'я, до побачення, до наступного відео.